Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 20 червня, і я ось взяла лопату і хочу спробувати свою картоплю, так сказати, пробний варіант. Буду копати, подивитись, яка вона там є. Рів'єру я вже копала, то там є. А тепер хочу кожен сорт подивитись, що ж там є і що буде. Не терпиться мені, хочеться подивитися, позаглядати. Я викопала сорт Гренада, Гранада. Та що така длинненька. Звичайно, раз на раз не попадається. Один кущ може бути такий, інший такий. Але не буду я багато копати, я кожного сорту по одному. І ось що я викопала. Щось є, але не багато. Але є маленькі ще. Так, ще 2 місяці їй рости, так що ще щось виросте. Ось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 картоплин. Ще вона маленька, але щось є. Ну, така вона, як курине яйце. Ця ось більша. Так, йдемо далі. Так, і це копнула картоплю без назви. Так, це стара. Одна тут залишилась. Така ось. 2, 3, 4, 5, 6. Така гарненька вона також, ще виросте, то буде. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 картоплин. І дивіться, яка гарна є. Так що нехай росте. Також її залишила, хоч і без назви, але вона мені подобається, крупна. Це пізня. Я не знаю назви сорту, але знаю, що вона така пізня і все-таки думала її не копати, але копнула ранувато. Тут дуже багатенько таких маленьких на ній ще. І ось 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 картоплин, але вони маленькі. В минулому році вона була дуже гарна, але ж пізня. Ну, будемо чекати. А, це та, що синя всередині, фіолетова синя циганка. Тут також є маленькі ось на ній ще, рости, рости їй. І ось картоплинки. Це ми в цьому році перший раз її посадили. Комусь вона подобається, комусь ні. Ми спробуємо. І ще вон там нав'язалося. Але її копати, вона чорна, її зовсім не видно в тій землі. От такий урожай. Це я ось копнула синю, її тут багатенько. Це ця циганка називається, а та, що фіолетова, солоха вона називається, не так сказала.
То дивіться, така гарненька вона вже тут. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, маленькі, 12. У нас була така синя, тільки длінна, то вона мені не сподобалась. Вона дуже маленька була. Ми її 2 роки садили і толку з нею не було ніякого. А ця гарна. Так, ще. А це ось копнула кущик сорт Пікассо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 картоплин. Ще підростуть і все буде добре. Я 2 роки тому купляла картоплю як Пікассо, але це, звичайно, не Пікассо, бо Пікассо таку краплинку рожеву, а це така рожева сама картопля. Так що вона в мене як без назви, але вона в минулому році була гарна, дала гарний врожай. Так що я її посадила. Скільки? 1, 2, 3, 3,5 рядочки в мене вийшло, то щось буде. Ось така картопелька. Їй ще 2 місяці рости, так що, думаю, щось буде. Ця копнула назва Red Scarlet. Вона така длінна, червоненька. Дивіться, яка ось одна гарна. І все, тут такі маленькі. Звичайно, ще вона виросте, але в минулому році дуже гарний врожай з неї був. То вона мені сподобалася. Я не буду більше копати. Одну ямочку і хватить. Що ж переводити тільки картоплю, вона ще виросте. Це так. Від цікавості копаю, бо цікаво. А це сорокаденка. Я ж кажу, раз на раз не попадається. Я вже їсти її копала, то в тих кущах більша вона була. А це копнула, ну, не хочу ж уже інший копати, навіщо мені так багато. То тут маленька. От така. Вона вже лягає, вон, падає, підсихає. Ця сорокаденка. Їй треба б змінити, бо у нас вона вже дуже давно, то треба було б поміняти сорт. А тут ось копнула рів'єра. Також кажу, раз на раз не попадає. Ті ямки, як копала, то її було менше, але більше. А тут ось така. Її багатенько, але не дуже вона велика. Ну, як не дуже, дивіться, ось. Це якась така і зелена, і потріскана.
Така рів'єра. Мене питали, чи вона у вас цвіте. Взагалі кажуть, що вона не повинна цвісти, але де-не-де є он цвіт, але, можливо, то й не рів'єра там, хто його знає, що то там пару ямок. А так ось, бачите, не цвіте. Я вже зробила пробне копання картоплі. У мене тут 10 сортів. Один сорт я не копала, бо вона цвіте так, значить вона ще пізня, нехай цвіте. Я так підкопала, там дуже маленькі. А тут ось такий ящичок вийшов із 10 сортів. Звичайно, є вони така гарна, велика і маленька. Їй ще рости і рости, але ж захотілося подивитися, що там буде. Так що, думаю, щось буде. У нас ось така невелика діляночка з картоплею. Але в цьому році все-таки більшу ділянку ми посадили. Ті роки садили в половину менше. В цьому році вирішили більше посадити. Нехай буде. Так що, кому цікаво було дивитись, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. До побачення!